Незначністю мого слова образити височину умопоглядів про божественне, властиво тому блаженному мужу. Однак нарешті, уступаючи силі любові, що перемагає все, я вирішив виконати вимогу вашу, визнавши за краще заради слухняності піддатися осміянню від віщунів за самопевненість і неустощів своєї відмови змусити думати, начебто я не хочу сприяти вам у всякій благій справі. Піклування ж про те, як говорити, я поклав на Господа, який один творить чудеса, дає людям розуміння, відкриває уста німих, напомляє здивованих у потроху, піднімає бідного і зноюще підносить убогого. Псалми. Я маю на увазі із плотської думки і зі смердючого бруду пристрастей. У цьому випадку преподобний використовує відому ще в античності образ бруду. Звичайно, він пов'язувався з терміном ворворос. У преподобного вживається термін іліс – мул, бруд, твань. У платонічній традиції сам Платон, Плутарх, Грабель часто використовували про бруд, що позначає людське тіло в його матеріальності, полоненою якого була душа. У християнських авторів Климент Олександрійський, святий Василь Великий, Григорій Богослов бруд стає символом не матерії, а пристрасті. Якщо в платонізмі і гностицизмі душа, подібна золоту у бруді, не оскверняється зіткненням з матерією, то у святоотцівській традиції бруд пристрасті піддає ніби корозії і душу, образ Божий. Піднімає він убогого духом і позбавленого порочності навички в ній, або навпаки закону, що перебуває у владі пристрастей і плоті, тому бідного і убогого благодаттю, що по відношенню до чесноти і відання. Характерно для преподобного неоднозначність тлумачення Святого Письма. З одного боку, бідний у Псалмі 112 співвідноситься з убогим духом Матвія 5, тобто з тими, хто позбавлений порочності і зла, а з іншого боку, бідний ототожнюється з позбавленням благодаті, що перебувають у владі пристрасті і пороків. Але оскільки святим істинно богосвідченим Діонісієм у творі про церковну ієрархію були розглянуті достойні величі розуму його символи, що відносяться до священного таїнства святого зібрання, то подібно мати на увазі, що наш твір не буде повторювати того самого і йти тим самим шляхами. Дане поняття синаксис у християнському слововживанні означає дуже часто не просто релігійні збори, але богослужіння, у першу чергу літургію. Тому, що для нас занадто осягнутій розумній Діонісія було б зухвало самовпевнено, що граничить з божевіллям прагнення обговорити ті самі питання і поставляти їх у свої власні таємниці, богонатхненної виявлені духом тільки йому одному. Але мова буде йти про те, що сприйняли від нього і вільнолюбство і волі Божої інші, що вправлятися розбудували вони свої здатності в дослідженні речей божественних. Тоді за допомогою цього всесвітлий промінь таємниць, що пропорційно осягається ними, стає доступним для них, і вони, що обіймаються любов'ю, прив'язуються до одного. І це робиться для того, щоб ті, які прийняли піст Діонісія, не залишилися добровільним протягом тутешнього життя, не маючи участі у договірній платі за оброблення винограднику, тобто на духовну працю під духовним виноградником, Матвія 20. Плати, що підіймає духовний динарій божественного і царственного образа, з самого початку підступно викрадений лукавим внаслідок порушення заповіді. Я не обіцяю один за одним переказати все те, що таємничим образом споглядав блаженний старець, і привести його власні слова, як він і сам розумів і говорив. Але він для того, щоб бути любомудрим і вчителем якої освіченості, звільнив себе за допомогою успіху в чесноті, найдовшої і найрозумнішої працьовитості і вправ в речах божественних від уз матерії і матеріальних уявлень. Поняття філософії філософії до епохи преподобного Максима претерпіло філософські традиції в порівнянні з античною значну еволюцію. Термін філософія у різних своїх варіаціях означав не тільки систему знань, скільки прагнення людини до Бога, який через своє откровення дарував людям повноту істини. Ця повнота істини видимо втілилася в Господі нашому Ісусі Христі, тому твори святого Афанасія Олександрійського, Каппадокійського отців святого Іоанна Златоустого, дійсним філософом прославлялися подвижники благочестя, ченці, як найбільші вірні і ревні слідувачі Христові. Заслужено він володів осяяним божественним сяйвом і тому здатний споглядати те, що для багатьох невидиме, а слово його було найточнішим перекладачем умоглядів і немов дзеркало не заплямоване ніякою пристрастю, воно мало здатність чисто відбивати і передавати те, що інше не в силах бути поспіль споглядати. Тому слухачі могли бачити всю думку, донесену словом, а також у досконалій чистоті поставляти і сприймати всі розумом сукупності поглядів, що утлумачуються ним за посередництвом слова. Я ж можу викласти тільки те, що збереглося в пам'яті, що може лише смутно осягнути і ще більше смутно виразити. Однак викладу благочестиво, закликавши за допомогу благодать Бога, який опромінює покрите темряви. Отже, мені не віриться, що ви, які маєте судити по справедливості, повинні вважати, начебто я здатний мислити і говорити інакше, ніж можу, і настільки це даровано горньою благодаттю, промислительно, що вручила мені відповідну здатність, навіть якщо той, хто передав ці таємниці і навчав їх мене, належить до людей найшляхетніших. Вимагати ж рівного від нерівних по чистоті і відданню, думаю, рівносильно прагненню довести, начебто місяць світить однаково із сонцем, або ствердженню, що речі зовсім не схожі, може насильницьким образом бути приведені в повну відповідність між собою, що безглуздо і неможливо. Нехай керує словами і думками нашим Бог єдиний, розум того, що мислить, і того, хто пізнається думкою, єдине слово того, що висловлює, і одного, про що висловлюється, життя живучих і животворящих, сущих і хто стає всім для всіх, ради сущих і хто стають тим часом, як саму собі він, усього того, що так чи інакше існує і стає абсолютно жодним чином Не ні сущим, ні тим, хто стає, тому що за природою своєю він узагалі не відповідає якому-небудь розряду сущого. І тому наслідок надбуття Бога він більше личить визначення небуття. Визначення Бога як тотімі інне, на перший погляд, представляється суперечним позначенню його у Святому Письмі як сущого. Але це тільки уявне протиріччя, тому що тут спостерігається нерозривне поєднання апофатичного і катафатичного богослів'я. Аналогічні висловлення зустрічаються і в ареопагітиках. Тому що слід знати, якщо вже нам дійсно необхідно мати відмінність Бога і творіння, що ствердження про несуще і заперечення сущого, а ствердження про суще, заперечення насущого, і обоє ці судження про Бога я маю на увазі позначення його як буття і як небуття по праву припустимі, і жодне з них неможливо в точному значенні слова. Обоє справедливі, оскільки ствердження про те, що він є, має на підставу у ньому як причину сущих, а заперечення його бути справедливо, оскільки він перевищив всяку причину сущих. І навпаки, жодне з цих суджень не дійсне, тому що воно не висловлюється стосовно самої сутності і природи того, що становить зміст буття досліджуваного. Бо з Богом взагалі ніщо, будь-що суще або несуще, не зв'язане по природі причинним зв'язком, і з цим, зрозуміло, не можна зіставити нічого суще або висловленого також із несущого або невисловлюваного, тому що Бог має буття просте, невідоме, недоступне для всіх, невимовне і стоїть вище всякого твердження і заперечення. Це по даному питанню. Тепер приступимо до наступної теми нашого міркування.